Всім привіт! У нас сьогодні класна підборка по харківським прикрасам, в основному все в комплектах. Також буде декілька моделей з кристалами Сваровські, хто питав. Хотіла ще зробити невеличку об'яву на початку відео, це стосовно марказиту. Нарешті, дівчата, ми дочекалися, і він приїхав до Києва. В п'ятницю я його особисто забираю і в суботу-неділю починаю вам відправляти. Дякую всім, хто дочекався, не влаштовував істерик і не звинувачував мене. Декількома людьми ми попрощалися через це, проте дівчат я ніяк не змогла би прискорити цю процедуру. Якби хтось зробив це швидше, я би подякувала. Я вже взагалі мовчу, що вся ця процедура обійшлася в два рази дорожче, ніж зазвичай, але врешті-решт вона в Україні, тому очікуйте мого повідомлення на вихідні. Почати хочу з дуже красивого комплекту. Тут у нас вставочка Авантюрин «Золотий пісок», каблучка в двадцятому розмірі. Тут у нас є каблучка сережки і ось такий нереально красивий браслет. Ці прикраси не бюджетні, особливо браслет, але вони досить важкі, багато срібла. Камінці, дівчата, ці штучні, проте вони неймовірної краси, подивіться. І вони також, дівчата, не бюджетні, іноді такі камінці можуть коштувати дорожче, ніж натуральні. Дивіться, вага сережок двадцять два двадцять шість, такі досить важенькі, можливо, не на кожен день, бо в мене є тут дівчата, котрим підходить така вага, тому можна брати сміливо. Ось така англійська застібка. Дивіться, яка краса, колір передається максимально точно. Вага каблучки дванадцять вісімдесят один. Інші розміри також можна замовити, це стосується всіх каблучок. Вартість назву окремо, каблучка тисяча сімсот п'ятнадцять гривень, сорок сім доларів. Ще раз ближче сережки. Вартість них дві тисячі сімсот гривень, сімдесят чотири долари. І браслетик дивимось, дивіться, за вагою він майже шістдесят два грами. Довжина регулюється дев'ятнадцять двадцять два сантиметри. Ближче красу показую, застібка тут тогл. Дівчата, менший розмір, в принципі, можна замовити, проте тут такі великі ланки, якщо одну прибрати, буде воно якесь несиметричне. Тому, мені здається, краще нічого не чіпати. І взагалі цей браслет розрахований на більшу ручку, ось на мені, ну, не дуже гарно, на мій погляд, тому в кого рука більша, тому підійде. Нереально ефектний браслет, вартість сім тисяч п'ятдесят гривень, сто дев'яносто три долари. Далі в наявності класний комплект з яшмою, каблучка в дев'ятнадцятому розмірі і підвіска. Також ще існують сережки і браслет до них, але треба дізнаватися, чи є камінці такі. Каблучка і підвіска вже готовий повноцінний комплект, вони такі видні. Каблучка за вагою двадцять сім сорок грам, дуже красива яшма, дивіться, також правильно кольори передаються. Вартість каблучки дві тисячі сто дев'яносто гривень, шістдесят доларів. Підвіска двадцять п'ять сорок чотири грами, ось така верхівка, можна додати жгутик шкіряний або каучуковий.
Вартість підвіски дві тисячі десять гривень п'ятдесят п'ять доларів. Далі ось такий класний комплект в наявності з шкіряною основою. Тут кольє і браслет. На кольє ось така ще гарна підвіска з яшмою. Дуже красивого кольору коричнева шкіра, дивіться. За вагою кольє сорок чотири двадцять чотири, довжина п'ятдесят один сантиметр. Застібка карабін. До речі, можна ще окремо замовляти ось такі жгутики різної довжини. Дивіться, яка підвіска. І також, дівчата, якщо є каміння, можна ще замовити браслет і каблучку, і саме з камінням. Дівчат, вартість кольє три тисячі двісті вісімдесят п'ять гривень дев'яносто доларів. Зверніть увагу. І дивимось браслет за вагою майже сімнадцять грам, довжина вказана дев'ятнадцять п'ять двадцять два, проте вони мало міряють, цей браслет підійде на зап'ястя десь шістнадцять-вісімнадцять з половиною. Ось такі тут срібні вставочки, вони рухомі, проте не активно. Можете, в принципі, їх переставити куди вам завгодно. Ось так на руці виглядатиме. Вартість браслету дві тисячі сто дев'яносто гривень шістдесят доларів. Далі дивимося ось такий класний комплект з червоним кубічним цирконієм, каблучка у дев'ятнадцятому розмірі, каблучка сім дев'яносто два грами, сережка чотирнадцять тринадцять. Дівчата, в житті колір класичний червоний, він чомусь йде в руденький на відео. В житті гарніше. І також є ось такий класний браслет на каучуковій основі. Далі його подивимось. Застібка в сережках. Також можна замовляти з іншим кольором цирконію, це сто відсотків буде білий, зелений. Якщо не помиляюсь, ще існує кольору шампань, можливо, зелений. Треба також уточнювати у виробника. Дивіться, каблучка плюс сережки по вартістю дві тисячі вісімдесят гривень п'ятдесят сім доларів. Камінці тут в огранюванні, дуже красиво виглядає. І браслет дивимось, вага двадцять два і дев'ять грам, довжина вісімнадцять сантиметрів. Застібається ось таким чином. А щоб відкрити, потрібно з обох сторін навколо камінця ось так нажати і можете відкрити. В основі тут каучук, браслет такий досить жорсткий, тримає форму. У мене рука п'ятнадцять сантиметрів, на мене великуватий. Добре буде десь на шістнадцять-сімнадцять, ось так. Вартість браслету тисяча п'ятсот тридцять п'ять гривень сорок два долари. Так, далі, дівчата, хочу показати декілька виробів з кристалами Сваровські. По-перше, ось такий яскравий комплект, сережки та кольє. Сережки є двох видів, перші ось такі подовжені на петлях, і другий варіант покоротше і на англійській застібці. Оригінальне кольє, ми його окремо давайте подивимось, бо не вміщаю все одразу. Камінці йдуть ось в такому дрібному огранюванні. Такий цікавий колір, в них сливовий, я б його назвала. Проте при певному освітленні він більш фіолетовий. Вага таких сережок шістнадцять сорок три грами. Ось така застібка, петелька. Дивіться, як цікаво тут ланочки поєднуються. Одна в профіль, інша в анфас.
Вартість таких сережок тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів. І другий варіант сережок дванадцять з половиною грам, камінці такі самі. І кольє подивимось, довжина в нього сорок п'ять сантиметрів, вага двадцять один грам. Це, дівчата, довжина каучуку та ось цих трьох ланочок з обох боків. Ось ця підвісна частинка не врахована. Застібка карабін. Ось ближче показую, також тут одна ланочка розвернута, одна прямо. На тілі, звісно, все це гарніше виглядає. Вартість дві тисячі шістсот тридцять гривень, сімдесят два долари. Далі є ось така класна модель, п'ять одинадцять грам за вагою, цікавий колір, застібка. Вартість тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. І, дівчата, є ще одна пара дуже класних сережок за вагою тринадцять тридцять сім грам. Ось такі верхівочки оригінальні. Тут кристали неправильної форми. Вони чисто білі, без всяких підтонів, проте від різного освітлення можуть з'являтися ось такі бліки, бачите? Дуже красиво. Ще можна спробувати замовити підвіску, вона існує. І також інші кольори вставок можуть бути. Вартість тисяча шістсот десять гривень, сорок чотири долари. Далі, дівчата, ось такий ніжний комплект з квіточками, каблучка в шістнадцятому розмірі, інші можна також замовити. Тут вставочками є ось такі маленькі передоти та листячко з нефриту. Дуже гарно виглядає. Мені дуже сподобалось, раніше не бачила. Сережки за вагою шість грам, легенькі. Ось така застібка. Каблучка два сорок один грам. Вартість каблучка плюс сережки тисяча чотириста двадцять п'ять гривень, тридцять дев'ять доларів, або можна брати окремо. І браслет за вагою одинадцять п'ятдесят вісім, довжина дев'ятнадцять двадцять один сантиметр регулюється. Також вставочки передоту, застібка карабін. І ось так класно на ручці виглядає. І вартість браслету дві тисячі двісті шістдесят п'ять гривень, шістдесят два долари. Далі ще один класний комплект з передотом в наявності, каблучка у дев'ятнадцятому розмірі, срібло тут оксидоване. Також можна замовляти ще з гранатами, аметистами і блакитними топазами. Дуже лаконічно і симпатично. шість двадцять п'ять грам за вагою сережки, застібка. І каблучка три дев'яносто п'ять грами. Вартість комплекту тисяча сімсот дев'яносто гривень, сорок дев'ять доларів. Далі, дівчата, є в наявності улюблена наша модель з барочними перлинами, але сережки лишилась лише одна пара, а каблучок є штучок п'ять, мабуть. Розміри є в наявності дев'ятнадцять, дев'ятнадцять і п'ять, двадцять два. Інші можна спробувати замовити. Тут біле срібло, ось таке з ефектом пожатості. Дуже симпатично виглядає. Сережки дев'ять вісімдесят три грами.
Застібка. Також ще існує підвісочка, ось така сама, як сережка. Цікава форма у каблучки, дивіться. Вага шість тридцять три грами. Можна купувати окремо каблучки, вони будуть по вісімсот гривень, двадцять два долари. І комплектом дві тисячі сорок п'ять гривень, п'ятдесят шість доларів. Так, і, дівчата, і наостанок покажу комплект без каміння. Каблучки є сімнадцять з половиною, вісімнадцять і вісімнадцять з половиною, інші також можна замовити. І також одразу пропоную до цього комплекту браслетик жорсткий, полюбилась нам ця модель. І також є ще один варіант трошечки ширший і з іншими візерунками. Я його зараз не змогла знайти, проте він точно є, кому цікаво, напишіть. Давайте по комплекту пройдемось. Сережки за вагою одинадцять шістдесят один, ось така застібка. А до цього комплекту ще існує власна підвіска і також декілька варіантів браслетів з ось такими ланочками. Кому цікаво, пишіть, можемо все замовити. Середня вага каблучок вісім грам. Вартість тисяча сто сімдесят гривень, тридцять два долари. Ближче сережки, дуже класно на вушці виглядають. Вартість тисяча двісті десять гривень, тридцять три долари. Дівчата, і браслетик двадцять шістдесят грам за вагою, вказаний розмір сімнадцять і п'ять сантиметрів, проте це нічого зовсім не означає, ви можете у будь-якого майстра або навіть самостійно трошечки розжати або зжати, я собі так робила. Ось в мене рука п'ятнадцять сантиметрів, дивіться, ось так я надіваю, можу трошечки зжати і буде гарно. Ще раз скажу, кому цікава інша модель, напишіть, я вам відправлю фото, вона трошечки ширша і більша за розміром. Вартість дві тисячі сто дев'яносто гривень, шістдесят доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!